Уявіть собі світ, де енергія всюди. Вона рухає автомобілі, освітлює міста, допомагає роботам виконувати складні завдання та навіть живить літаючі дрони-доставники. Саме такий яскравий і насичений деталями світ зображений на цій віммельбух ілюстрації. В центрі сучасне екологічне місто, де всі джерела енергії працюють гармонійно. На дахах будинків розташовані сонячні панелі, які вловлюють світло, перетворюючи його на електрику. Поруч із містом гігантські вітрові турбіни, які повільно обертаються, використовуючи силу вітру. А трохи далі гідроелектростанція на могутній річці виробляє енергію з водного потоку. Вулицями їздять електромобілі, які заряджаються на спеціальних станціях, а між хмарочосами літають дрони-кур'єри. У парку школярі тестують маленькі вітряки, експериментуючи з енергією вітру, а науковці в лабораторіях створюють новітні батареї, які можуть зберігати електрику на довгі роки. На горизонті височіє сучасна атомна електростанція, яка виробляє чисту енергію, а неподалік заводи нового покоління, що працюють без викидів і використовують відновлювані джерела енергії. У кожному куточку цього світу кипить життя. Хтось ремонтує вітряк, діти катаються на електросамокатах, роботи допомагають збирати врожай на вертикальних фермах. Це майбутнє, де енергія невидима, але потужно керує всім навколо.